За даних умов кола у нас рівні і мають один і той же самий радіус, який дорівнює половині, наприклад, сторони А Б нашого прямокутника. Тому довжина одного з кіл буде дорівнювати вісім пі. Довжина кола обчислюється за формулою два пі ер, і це вісім пі. Таким чином ми знайдемо радіус нашого кола, це буде дорівнювати, як ми бачимо, чотири. чотири радіус кожного з кіл. А отже, так як кола у нас мають зовнішній дотик, то відстань між їх центрами О один, О два буде дорівнювати сумі радіусів цих кіл, тобто буде дорівнювати восьми. Це відповідь на перше питання. Далі ми маємо знайти площу чотирикутника, і даний чотирикутник є трапецією. Одна з основ трапеції, уже нам відомо, вона дорівнює восьми. Інша основа Б С, як ми бачимо, дорівнює двом діаметрам наших кіл, сумі двох діаметрів. Один з діаметрів, так як радіус чотири, буде дорівнювати вісьми, і тому Б С, наприклад, буде дорівнювати шістнадцяти. Ну, а висота нашої трапеції буде дорівнювати радіусу кола і буде дорівнювати чотирьом. Тому площа трапеції – це сума вісім плюс шістнадцять, ділимо на два і множимо на висоту чотири. Тобто, як ми бачимо, двадцять чотири множимо на два, сорок вісім, площа нашої трапеції, площа чотирикутника Б О один О два С. За умовою задачі нам відома відстань від точки О два до вершини С, вона дорівнює двадцять сантиметрів, це відстань О два С двадцять сантиметрів. І відстань від О два до сторони С Д – це відрізок перпендикуляра, проведеного з точки О два до С Д. Нехай це буде О два H перпендикулярний до С Д. Ця відстань дорівнює дванадцяти.
Тоді з прямокутного трикутника С О два H ми можемо знайти С H. С H в даному трикутнику є катетом. Тому С H – це корінь квадратний, гіпотенуза в нас С О два, ми віднімаємо квадрат H О два. Тобто це буде корінь квадратний, С О два у нас двадцять, двадцять у квадраті, відняти дванадцять в квадраті. Знаходимо, можна записати це, наприклад, таким чином: двадцять мінус дванадцять і двадцять плюс дванадцять. Тобто під коренем ми будемо мати вісім, що множиться на тридцять два. Ну а тридцять два – це вісім помножити на чотири. Тому виносимо з-під кореня вісім на два і будемо мати шістнадцять. шістнадцять сантиметрів довжина відрізка С H. А так як О два H перпендикуляр до хорди С Д, то він ділить цю хорду навпіл. Тому С Д вдвічі більше і буде дорівнювати тридцять два сантиметри. І таким же буде довжина сторони А Б нашого прямокутника. Нам потрібно знайти радіус меншого кола, а ми бачимо, що якщо, от, наприклад, я проведу один радіус і от другий радіус, то ми будемо мати А Б М, нехай К, прямокутник, М К діаметр нашого кола і по довжині дорівнює А Б. Тобто радіус буде вдвічі менше, ніж А Б, отже, радіус даного кола буде дорівнювати шістнадцять сантиметрів. Це відповідь на перше питання. А далі ми маємо обчислити площу трикутника Д О один С. От він, цей трикутник. Звичайно, це трикутник рівнобедрений. І площу трикутника ми можемо шукати як одна друга добутку сторони С Д на висоту, яка проведена до цієї сторони. А це буде відрізок О один H висотою нашого трикутника, тобто на О один H. С Д ми вже маємо, залишилось знайти О один H. Подивимося на малюнок і бачимо, що цей відрізок О один H складається з трьох відрізків. О один Q, наприклад, де точка Q точка дотику даних кіл, далі Q О два і О два H. О один Q – це радіус меншого кола, нам він відомий шістнадцять сантиметрів.
Q О два – це радіус більшого кола, він дорівнює О два С і дорівнює двадцять сантиметрів. Ну, а О два H також нам відомо, це відрізок, який дорівнює дванадцять сантиметрів. Тому О один H буде дорівнювати. Отже, О один Q – це шістнадцять, додати Q О два, а це той самий радіус, що і Q два C, тобто двадцять, і додати О два H, ну, за умовою це дванадцять. Ми бачимо, що буде дорівнювати сорок вісім, сорок вісім сантиметрів. Таким чином, площу, якщо ми шукаємо, ми одну другу множимо на С Д на тридцять два і потім ще множимо на сорок вісім. Можемо скоротити два і сорок вісім, двадцять чотири, і потім тридцять два помножити на двадцять чотири. Я множу тридцять два на двадцять чотири. вісім, дванадцять, чотири, шість. Додаємо і будемо мати сімсот шістдесят вісім. сімсот шістдесят вісім квадратних сантиметрів площа нашого трикутника. Це відповідь на друге питання.